Блок управління лінією. Регулювання частоти обертання, що регулюється швидкість кожного транспортера окремо. Бункер перевернутий, бо регулюється лента. Лента подачі, лента сортировки. 16 метрів, де можна розмістити до 15 робочих місць. Третя лента для хвостів.
Ча добре йде?
Добре. Кожне робоче місце є стоп-кнопка для аварійної зупинки або такої зупинки, якщо не вспіває людина сортувати. Лінія також над лінією є ангар, освітлення. Також там зробиться вентиляція, притяжна, витяжна. Цим рычагом регулюємо, зменшуємо швидкість і поступово збільшуємо. Місце склейки ленти, також футеровані барабани. І також на подачі будуть приклеєні шеврони на першому і третьому транспортері. Також лінія, що вмонтована дзвінок для розпочатку роботи. Загальний вид лінії.